двадцять друге серпня, двадцять четвертий рік. Всім привіт. Дивіться, що робиться. Малина валить. Я вам кажу, гляньте. О, йо, дивіться. О! Бачите? Отакі мають бути врожаї. То малина не збирана, е, по-моєму, три дні. От. Просто-напросто не встигаємо визбирати, але вона якість хороша. Е, до речі, вчора там на скупці, куди я вожу малину, побачив, що привезли такий агрегат спеціальний. І з малини зразу роблять пюре і заправляють його там, чим мають заправити. І в... Дивіться, а? То вже, ото бачите, такі чуть-чуть гіршечки вигляд мають, то вони е, пригоріли на сонці. Вчора, позавчора була спека, і вони зараз такі вже тільки торкнися і падають з, з гіляк. Ото вже така красота, як воно має бути. О. От. А? Так, гіляки не, не витримують на нагрузки ягід, лягають. Я сьогодні зашарився, ще, ще не збирав. Щось трошки здоров'я забарахлило. А? Отак має бути, що десь приблизно ягід і, і, і листя один до одного. Ото нормально. Вон. Головні герої. Комбайни. <laughs> Джон Діри. <laughs> От, бачите? О, яка краса, га? Ото така має бути красота на радках. От. Так, а зараз я вам покажу фокуса. Знаєте, кажуть, е, дітей шукають в капусті. Чули таке? Ну, у нас капусту мало вирощують, у нас багато вирощують малину. Так що у нас дітей шукають в малині. Зараз я щось знайду. Дивіться, яка файна воно, бачите? Я вже знайшов. Чи то вже хтось раніше знайшов? <laughs> В капусті, в малині <laughs> дитину. <laughs> Так.